Тим часом овочі та фрукти стають для черкасців делікатесом. Ціни за помідори, редьку та полуницю спустошують гаманці містян. Черкасці жаліються, обмежують себе в усьому, а продуктова весна стала для них золотою. З ринку повернулася наша Вікторія Крамар, вона і продовжить тему.
Центральний ринок зустрічає горами овочів і фруктів. Продавці закликають купувати, проте відвідувачі не поспішають – дорого. Часто черкасці проходять повз прилавки, зупиняються лише, аби дізнатися ціну на довгоочікувані помідори, огірки, полуницю. Товару на ринку багато, а от купує його мало хто.
Хотел клубники, а вона вісімдесят гривень килограмм, то я не, с такой ценой не согласен. Подожду, пока упадет, тогда могу позволить себе по своих доходах взять и попробовать клубники.
Продавці заспокоюють, невдовзі дозріє місцевий урожай. Той прийде на зміну тепличним та привізним овочам і фруктам.
Клубничка первая как была сто двадцать, сто тридцать, так она и осталась. Прошло две недели, уже пошла наша клубника, не привозная, а уже лески идут, э, худяки, домашний вариант клубнички. сто гривен.
Покупці зізнаються, купують лише найнеобхідніше, заощаджувати почали навіть на основних продуктах.
Покупаем меньше намного. Мясо уже такое, которое мы раньше любили, вообще не покупаем. Все курятина. Да, все такое. Ну, единственное, что нет, так, чтобы роскошествовать нет, а картофель дешевле, самое дешевое. Вот это мы себе позволяем неограниченно.
Людям деваться некуда. Покупаю. Но меньше, чем было раньше.
Купляти стали менше, тому що ціна піднялася дорожче. Та і все.
Продавці додають, здорожчання не тотальне. Є група товарів, що не додала в ціні.
Но цены у нас стабильные. два гривня укроп, петрушечка, э, стоила и стоит, и сейчас в данный момент так стоит.
Вікторія Крамар, Роман Буша, ВІККА Новини.